Мені тут найбільше подобається висіти і лазити на турніках.
Тут є багато чого, це не як обична площадка.
Мені найбільше подобається лазити і ще паркур робити.
Ну, на даний момент ми за 2 роки трошки виросли вже до 3,5 десь тисяч квадратів ігрової безкоштовної дитячої зони. Від завтрашнього дня вже запускатиметься баскетбольні, заливатиметься і тенісні столи, і зовнішня тренажерна зала. Я бачу того, що дітям ще треба і що вони хочуть. Каруселів нема.
Ага. Ще мають бути каруселі.
Карусель. Так. Турецький і український. Вони вже є, вже на складах, вони чекають свого часу. Воно так має свій ефект. На цей майданчик з тим наміром побудований, створювати постійний ефект очікування і здивування. Я хочу не Чернівці тільки охопити в такому напрямку, таку номінацію найбільшої, а по Україні. Починаємо ми баскетбол і тенісні столи. Надалі у нас футбольне поле, а далі вже побачимо по планах, які будуть на реалізацію на наступний рік. Це, ну, у нас поки буде садовий центр і фотозони будуть окремо. То формат, як вони будуть, бо в кожній частині цього майданчика та і парку цього, то будуть і повністю, ну, сам дитячі комплекси, всі вони безкоштовні завжди будуть, хоча мені кажуть, ви перейдете, я кажу, не перейду я в платну зону, не перейду. Будуть зони ті, що будуть частково платні для дорослих або для комерційних заходів. Це виключно для того, щоб отримати даний майданчик. І комплекси в майбутньому. Місто і люди, і діти цього міста заслуговують, да, на такий формат розвитку і такі бажання. Ну, і задоволення отримується, як коли приходять, ну, і кількість дітей збільшується. От вчора, самого вечора, парковки, я зараз збільшую кількість парковок, бо реально вже сусіди не можуть іноді вийти з дому туди вздовж вулиці, бо біля їх будинків машини стоять уже безперервною чергою. Новоселиця, буває, приїжджає бус з Новоселиці з дітьми, з кіцьми так можуть приїжджати, то все. Вони на вихідні, буває, там спеціально повністю бус дітей, по 10-12 дітей вони заїжджають, по 15 дітей. Школи іноді дзвонять, чи можна прийти. Ну, З певною кількістю дітей в такій-то годині кажуть, да, приходьте, просто щоб поділити навантаження. Того і розширення майданчику планується, тому що навантаження все ж таки існує, і воно збільшується, і того потребує розширення. Для того, щоб зберегти існуюче і менше обслуговування, то треба ще додати атракціонів і розширити момент навантаження на інші атракціони. От підліткам треба ігрові зони більше. От зараз вечір, котра година, зараз п'ята, зараз після шоста, пів сьомої починається зараз пік навантаження та майданчику. Всі після роботи з дітьми, вже хто з уроків вивчив, не вивчив, вже зараз приходять сюди на майданчик. Роман Васильович колись сказав, що ти довів всім, що коли казали депресивний район, це не депресивний район, а відношення до нього. Якщо створити гарне відношення, то будь-який депресивний чи не депресивний, чи пустий район стає насиченим і гарним.
Мені теніс дуже подобається.
Я ще граюся тут на кораблі, там, дивлюся, як пірат. Але на саме більше я люблю тако брати за ті штуки і тако перекладати.
Ні, ну дітки можуть бігати, навіть якщо впадуть, нічого їм тут не буде.